Пані майстри, ви шукаєте недорогий плиткоріз, але який реально забезпечує прямий різ. Прошу звернути увагу на лінійку плиткорізів Hazer Industry. Саме Industry. Сами найменший в лінійці це Hazer 730 на довжину 730 відповідно, він відрізняється алюмінієвою основою. Наступні два це Hazer 900. І Хейзер 1200. Звісно, всі вони потихеньку оновлюються, покращуються. Тис 200-й. Стала товстіша лінійка. У всіх, зараз, у всіх це дуже важливо. Немає жодного люфта на каретках, який раніше присутній був, і самостійно майстрам треба було його прибирати. Звісно, в комплектацію є. Бокові ніжки, тут дві, тут чотири. В 1200 є е коліщата і ручка, але зазвичай ніхто не ставить. Звісно, є китайські такі упори, які також можна не ставити, бо якісь їх бажають кращого. Але, як на мене, це достойний тут за невеликі гроші. Це не головне, не тримай зброю, допомагай за собою.